Об'єднаний звіт з ПДФО та ЄСВ вражає кількістю інформації, яку в ньому потрібно відображати. Сформувати цього монстра без помилок вам допоможе тематичний номер на нашому ресурсі i.factor. Вас чекають нюанси відображення різних виплат в різних додатках звіту. А тепер зосередимось на відображенні відомостей цивільно-правових договорів на виконання робіт чи надання послуг з фізособами в додатках об'єднаної звітності. Якщо ж ви цікавитесь гіг-контрактами, то для вас ми підготували статтю «Резидент Дія Сіті та його об'єднаний звіт з ЄСВ, ПДФО та військового збору» у журналі «Податки та бухоблік» № 3 за 24 рік на ресурсі i.factor. Тепер про додаток Д1. Суму винагороди за ЦПД включаємо до Д1, сформованого за той місяць звітного кварталу, в якому винагорода була нарахована в бухобліку. Винагороду, нараховану фізособі виконавцю чи підряднику звичайним страхувальником, відображаємо в окремому рядку з кодом категорії 26 у графі 08. Якщо строк виконання робіт чи надання послуг за цивільно-правовим договором перевищував один місяць, суму за договором ділимо на кількість календарних місяців, протягом яких діяв такий ЦПД. І ось щодо цього правила зроблю зауваження. Неважливо, повні це місяці чи ні. Наприклад, якщо згідно з договором підряду роботи виконувалися з 29 листопада по 29 грудня і винагорода за виконані роботи нарахована у грудні, то її загальну суму поділимо на 2, оскільки період виконання робіт припав на 2 місяці – листопад і грудень. Винагороду, що припадає на кожен календарний місяць, відображаємо в окремому рядку Д1. За такими перехідними сумами у графі 09 Д1 проставляємо код типу нарахувань 1. Це сума доходу за виконані роботи чи надані послуги, строк виконання яких перевищує календарний місяць. Якщо винагорода нарахована за один місяць, графу 09 не заповнюємо. Пізніше, у другій частині відео, ми все це покажемо на фрагментах додатків. Далі. Виплати за ЦПД, нараховані звичайній фізособі, не ФОПу, відображаємо в 4ДФ із ознакою доходу 102. Дати початку та закінчення ЦПД у графах 7 та 8 не зазначаємо. Ці графи заповнюємо виключно за трудовими договорами у разі нарахування зарплати з ознакою доходу 101.
У Д5 інформацію про фізособу, з якою укладено ЦПД, відображаємо з категорією особи 3 у графі 07. Якщо дати початку та закінчення ЦПД припали на один місяць звітного кварталу, то їх зазначаємо в одному рядку. В усіх інших випадках на кожну подію будемо формувати окремий рядок. Якщо ж ЦПД укладено з особою, яка також працює у цього страхувальника за трудовим договором, то в графі 06 додатка Д5 вказуємо 1, в іншому випадку 0. А ось далі на прикладах розглянемо відображення винагороди за виконані роботи за договором підряду в додатках до податкового розрахунку. Але перед тим запрошуємо отримати поради від податкових експертів, як закрити звітний рік. Чекаємо на дводенному онлайн-семінарі 17-18 січня. До речі, зарплатно-кадровим питанням присвячено окремий день. Перегляньте програму та обирайте теми, які цікавлять. Готуйте запитання та отримуйте відповіді на семінарі в чаті. Також всі учасники отримають добірку зі своїми запитаннями та відповідями, а в подарунок – зарплатний онлайн-курс та сертифікати АЛО. І, звичайно, ми підкажемо, як підготувати бухгалтерію до успішного старту у 2024 році. Приклад стосується ЦПД в межах місяця. Із непрацівником підприємства Захарченком укладено договір підряду від 8 грудня 2023 року номер 75. Дата початку роботи за договором – 11 грудня. Роботи виконано у строк. Акт виконаних робіт підписано в останній день дії договору 29 грудня. Сума винагороди – 130 тисяч. Винагороду у повному обсязі виплачено 29 грудня. Дивимось фрагмент Д1. Графу 14. Кількість календарних днів у трудових чи цивільно-правових відносинах за рядком із сумою винагороди за ЦПД заповнюємо, тільки якщо вона нарахована особі, яка не перебуває зі страхувальником у трудових відносинах. Або коли ж перебуває, але трудові виплати їй у звітному місяці не нараховувалися. У нашому прикладі немає трудових відносин. Кількість днів у цивільно-правових відносинах 19. Якщо ж ЦПД укладений з особою, яка паралельно працює за трудовим договором у цього ж страхувальника і у звітному місяці їй нараховувалась зарплата, то графу 14 будемо заповнювати за рядком із зарплатою.
Якщо сторонній фізособі, з якою укладено ЦПД, у звітному місяці не нараховувалася винагорода, на неї все одно формуємо рядок Д1 з кількістю днів у цивільно-правових відносинах. Це та ж сама графа 14, але без сумових показників. Зверніть увагу на графу 17. Сума винагороди перевищила максимальну величину бази нарахування ЄСВ у грудні 2023 року. Розмір максимальної величини 100 500 гривень. Тож ЄСВ ми нарахували на максимальну базу, що й, власне, зазначено у графі 17 Д1. Тепер 4ДФ. Ознака доходу виплат за ЦПД звичайній особі не ФОПу 102. Дати початку та закінчення ЦПД у графах 7 та 8 не зазначаємо. Ці графи заповнюємо виключно за трудовими договорами в разі нарахування зарплати. У Д5 на особу сформовано один рядок із датами початку та закінчення ЦПД, оскільки вони припали на один місяць. Кадрові графи 13, 14 та 15 за рядком про ЦПД ми не заповнюємо. У графі 16 зазначаємо реквізити ЦПД. У графі 17 з інформацією про закінчення договору зазначаємо відповідну главу чи статтю Цивільного кодексу України. Наприклад, для підряду можна зазначити главу 61 Цивільного кодексу, а для послуг – главу 63. Наступний приклад – тривалий цивільно-правовий договір. З непрацівником підприємства Кузьменком укладено договір підряду від 29 листопада 2023 року номер 74. Дата початку роботи за договором 30 листопада. Роботи виконано у строк. Акт виконаних робіт підписано в останній день дії договору 29 грудня. Сума винагороди 130 тисяч. Винагороду у повному обсязі виплачено 29 грудня. Страхувальник відобразить інформацію в Д1 за листопад та за грудень, оскільки ЦПД охоплює 2 місяці. За листопад у графі 14 зазначаємо один день цивільно-правових відносин, за грудень – 29. Зверніть увагу, у Д1 за грудень на особу сформовано два рядки з кодом 1 у графі 09 та розподіленою сумою винагороди рівними частинами на 2 місяці, протягом яких виконувалися роботи. В результаті до бази нарахування ЄСВ потрапила вся сума винагороди за договором.
Також зауважу, якщо тривалий ЦПД ви закриваєте щомісячно з урахуванням виконаного обсягу робіт на кінець місяця, то і в Д1 винагороду чи її частину зазначаєте помісячно у місяцях її нарахування. У 4ДФ, як бачимо, вказана ознака доходу 102. У Д5 на особу сформовано два рядки з датами початку та закінчення ЦПД, оскільки ці дати припали на різні місяці звітного кварталу. А на цьому, колеги, у нас все. Вдалого вам звітування та бережіть свою бухгалтерію.